Що потрібно робити, щоб виглядати щонайменше на десять років молодше? Поділюся з вами унікальними секретами, адже вони всі безкоштовні і не вимагають великих вкладень. Я їх стараюсь дотримуватись на щодень уже понад п'ять років, навіть більше, понад сім. І так, перше, пити норму води тридцять мілілітрів на один кілограм живої ваги. Влітку збільшіть до сорока, адже наш організм, наше тіло складається на сімдесят відсотків з води. Всі обмінні процеси в ньому відбуваються за допомогою води. Поживні вітаміни доставляються в клітину. Очищення організму відбувається за допомогою води, адже понад вісімдесят відсотків водорозчинних токсинів виводяться через нирки з допомогою води. Друге, це зменшить кількість споживання цукру та зменшити кількість так званої вічної їжі. Я маю на увазі це різні батончики, пиріжки, консерванти, барвники, є добавки, тобто їжа, яка довго зберігається. Чому це важливо? Тому що, по-перше, пошкоджуєте свою підшлункову залозу, адже при кожному такому вживанні вона виробляє постійно інсулін. І друге, велика кількість споживання мертвої їжі знижує вироблення свого власного колагену. І від цього страждають наші кістки, суглоби та наша шкіра. Можу поділитися з вами, за допомогою якого продукту поповнити колаген нашому організму. Адже є чудові результати. Ось результати людей, які приймали колаген. Подивіться, хіба не вражає? Третє. Більше їсти їжі, яка містить вітаміни А та Е. Це так звані вітаміни молодості та краси. Вітамін А у нас міститься в яйцях, у сирі, різних мас. Тобто більше насичуйте свій раціон харчування такими продуктами, як вітамін також є. У нас міститься в таких продуктах, як зелень, горіхи, різні олії, не соняшникова. В інтернеті також можете почитати, де є багато вітаміну Е. З приводу горіхів, їх їжте не дуже багато, тому що вони, по-перше, дуже калорійні, по-друге, в них міститься велика кількість омега шість. Це негативно впливає на наші судини та на різні запальні процеси. Тому рекомендую, якщо ви вже розпочали вживати омегу шість, якщо ви їсте багато горіхів, то вам паралельно з тим потрібно вживати омегу три. Четверте. Це нормалізація роботи нашої ендокринної системи. Тобто, іншими словами, наш гормональний баланс. Адже нашими всіма процесами в організмі управляють наші гормони, які впливають також на наш емоційний стан, стан радості, стан спокою, стан натхнення чи пригнічений стан. Забрати холестерин. Якщо ви повністю заберете холестерин із свого раціону, то ви покращите роботу своєї ендокринної системи. Чоловікам для підвищення тестостерону, чоловічого гормону, потрібно вживати багато білка, селену та цинку. П'яте. Це фізичні навантаження. Ніхто не скасовував десять тисяч кроків, навіть п'ять тисяч кроків. Різні легкі пробіжки робіть. Якщо не можете бігати, просто легко проходьте щодня там своїм районом. Якщо є можливість ходити, ходіть в басейн, ходіть до тренажерного залу і просто ходіть на доріжці.
Якщо ви займаєтесь професійно, то своє навантаження постійно збільшуйте. Таким чином, організм буде постійно в тонусі. Шосте. Це наш сон. Сон щонайменше шість-вісім годин. Можна взяти середній сім годин, тобто рекомендовано лягати хоча б до двадцять третьої і вставати до шести. Повірте мені, якщо ви почнете своє життя в такому режимі, то, по-перше, ви все встигатимете, по-друге, у вас буде з'являтися набагато більше енергії, тому що ви відновлюватиметеся вночі. Сьоме. Іноді застосовуйте інтервальне голодування шістнадцять на вісім. Чому це важливо? Тому що таким чином під час цього голодування, під час шістнадцять годин наш організм запускає такий процес, який називається автофагія. Тобто в цей час організм позбавляється всіх поганих, можливо, навіть ракових клітин, які знаходяться в нашому організмі. Я голодую, наприклад, чотири дні з програмою для очищення кишечника. Цю програму я проходжу двічі на рік. Це чотирнадцятиденна програма, яка була розроблена канадським вченим Альбертом Зером. Вона також відома серед зірок спорту. Як бачите, Конор Макгрегор користується нашою чудовою очисткою. Тому, кому буде цікаво почистити свій кишечник, в тому числі весь організм, записуйтесь на онлайн-консультації за посиланням в пості над відео. На консультації я ділюся власним семирічним досвідом і, дякувати Богу, в моїй практиці не було ускладнень чи якогось негативного результату. Після консультації ви отримаєте індивідуальну покрокову програму для очищення організму та додатково розписаний раціон по групі крові. Також доступ до закритої групи з результатами по здоров'ю та до марафону, де будуть виступати різні спеціалісти в області здоров'я. Тому, друзі, приєднуйтесь, буду радий, і бережіть своє здоров'я, адже це найцінніший скарб, який дала нам природа безкоштовно. До нових зустрічей. Пока-пока.